У нас з'явився новий співробітник мийці.
Новий співробітник Дніпровського електротранспорту. Ми пробуємо на собі всі професії з можливих.
Щоб хоча б з якимось розумінням відносилися до нашої праці, до праці кондуктора і до праці водія.
Завжди поступайтеся місцем людям з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Друзі, на зв'язку Дніпро Оперативний, і це, певне, перший випадок, коли день з кимось ми починаємо не о 6, не о 5 чи навіть не о 3 годині ночі. На годиннику 12, і сьогодні ми проводимо день з водієм тролейбуса. Доброго дня!
Доброго.
Мене звати Антон.
Євгеній.
Приємно. Ми сьогодні проводимо день з вами. Розкажіть, будь ласка, з чого починається ваш робочий день?
Мій робочий день починається з явки на зміну. Я проходжу, предоставляю документи диспетчеру, потім проходжу врача і потім вже йду приймати тролейбус.
Тобто зараз ми йдемо демонструвати ваші документи, я правильно розумію?
Да.
Я за вами. Стандартні процедури початку кожної зміни: перевірка документів, підписання шляхового листа, після обов'язковий візит до медичного працівника.
Доброго дня, як ви себе почуваєте?
Добре.
Розкажіть нам трошки про це депо. Ми тут бачимо, що не тільки тролейбуси, ще й автобуси. Скільки тут взагалі техніки, якщо ви знаєте, і скільки людей тут працює?
Ну, водії у нас працює тролейбуса 119 чоловік. За <laughs> водіїв автобуса, чесно, я вам не відповім.
Тут тролейбуси і обслуговуються, тут вони стоять вночі, так, коли транспорт не ходить.
Так.
Покажіть, на чому ми сьогодні будемо їздити.
Пішліть.
То це наша ластівка, так? Я правильно розумію?
Так.
Що можеш про неї розказати? Що це за транспорт?
Транспорт зібраний у нас на заводі Южмаш, Дніпро Т-203 з кондиціонером і малим автономним ходом.
Скільки йому років, наскільки він новий?
З 19-го року.
Тобто це прям свіжа модель.
Да?
Обов'язковий огляд стану транспорта. За ніч з тролейбусом може статись що завгодно. Важливо розуміти, що він не просто на ходу, а повністю функціональний. Зараз, я так розумію, будемо ставити штангу. Так це зветься?
Струмоприймачі.
Струмоприймачі. Як це відбувається? В чому особливість?
Особливості полягають в тому, що потрібно ставити спочатку правий струмоприймач, потім лівий.
А чому саме так?
Тому що у нас там 550 вольт, і ми ж не знаємо, що з тролейбусом сталося за ніч.
Ми, якщо поставимо ліву, це в нас плюс. І потім у нас, якщо тролейбус на корпусі, ми получимо ураження струмом. Якщо ми ставимо спочатку праву, це мінус, потім ставимо ліву, ми цим самим забезпечуємо собі безпеку. А потім, уже коли запустимо тролейбус, нам сигналізація покаже, є на корпусі напруга чи немає. Запускаємо тролейбус. Спочатку вмикаємо акумуляторні батареї. Чекаємо, поки пройде провірку тролейбус. Потім вмикаємо замок запалення, вмикаємо автомати, зумер, перетворювач і компресор.
Так багато різних тумблерів, за що вони відповідають?
Це за двері. Це двері відчинять, закривати водійську, кабіну. Це салон, перша, друга, третя. Це загальна. Однією кнопкою відкриваються всі три двері. Ну і закриваються також. За обігрів кабіни водія, це за швидкість. Зараз ми прямуємо на мийку тролейбусу.
Це завжди на початку зміни, так відбувається?
Так, завжди.
Ну, поїхали. Без обов'язкової мийки тролейбус на лінію не виїжджає. Завжди чисті, завжди охайні.
У нас з'явився новий співробітник в мийці.
Новий співробітник Дніпровського електротранспорту. Ми пробуємо на собі всі професії з можливих.
Вам подобається ваша нова професія?
А колишня подобалась трошки більше, якщо чесно.
И моющие, посмотри.
О, дякую. Треба все зробити дуже сумлінно, щоб люди їздили в чистеньких тролейбусах. От саме цей цех, це цех поточних ремонтів, технічного обслуговування. Тут також миють тролейбуси. Тут працює близько 20 людей, вони обслуговують близько 90 одиниць техніки. Поруч з нами цех середніх ремонтів і в тому числі аварійних.
Можете нам розказати, чим ви займаєтесь?
Контакти чистю.
А що взагалі входить до технічного обслуговування?
Ну, это освещение, проверка контактов, проверка на утечку тока. І в основному проверка масла, вже тоді слесаря роблять.
Це фізично важка робота?
Ну, це не так, як важка, як ответственна.
І перед самим виїздом у депо до нас доєднується кондуктор. Доброго дня, мене звати Антон.
Доброго дня. Мене звати Юлія.
І ви хазяйка цього салону.
Ну так, тролейбуса.
Розкажіть, будь ласка, скільки ви тут працюєте, як прийшли сюди?
Я працюю 2 роки вже. Прийшла я по об'яві. Робота мені подобається. Мені подобається працювати з людьми. Ну, в общем, мені все подобається, подобається.
Ну, але ж робота з людьми – це часто стрес, це якісь конфліктні ситуації, вони виникають?
Стреси можна всі залагодити, можна правильний підхід знайти і все уладнати, і все буде добре.
Друзі, виїжджаємо на наш перший рейс, тільки от виїхали в депо. Зараз рухаємось на перемогу, будемо підбирати перших пасажирів. Розкажи нам, будь ласка, як ти прийшов у професію?
Можна сказати, по знайомству. Прийшов, курси вже якраз розпочалися, я трішки не встиг. Щоб, так сказати, не сидіти без діла. Залишився в підприємстві, працював слюсарем рухомого складу. А потім уже, коли пішли другий набор курсів, я тоді вже пішов на курси і відучився півроку і став водієм тролейбуса. Буває, виїжджаємо без кондуктора, працюємо, тому що їх дуже не вистачає. Ні, ну, населення не хоче йти працювати в цю професію.
Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Що тобі найбільше не подобається в твоїй роботі?
Найбільше подобається сама атмосфера, колектив.
Добре, а не подобається.
Не подобається, рано треба вставати на зміну. Зміни є перша зміна, є пікова зміна і є друга зміна. Виїжджає перший тролейбус в 4:50. І він працює десь до другої години дня. Ну, я точно графіка не скажу, ну приблизно до другої дня. Друга зміна йде з другої дня і до закінчення руху тролейбусів по місту.
Є якісь небезпечні моменти у твоїй роботі? Якщо так, то які саме?
Небезпечні моменти, ну, самі найтяжчі, я рахую, це два. По-перше, ми працюємо все-таки на електротранспорті, і тут треба бути обачним і виконувати техніку безпеки, тому що може струмом, скажімо так, пришмалити добре. А друге, треба контролювати рух, тому що ти не знаєш, що сусіда по твоєму потоці може бути на умі, і що він зараз, який він маневр зробить, і це треба все предугадувати. Тому що за безпеку пасажирів відповідає водій.
Шановні, не беріть з мене приклад, завжди поступайтеся місцем людям з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Звичайно ж, жартуємо. У Дніпрі оперативному працюють тільки чемні люди.
Найбільш важко взимку, коли все обледеніває, так сказати, льодяний дощ коли йде. Тоді на контактну мережу намерзає лід, і це дуже-дуже дискомфортно. Тролейбус не їздить, вугільних вставок в струмоприймачах хватає, ну, саме більше на кілометр. Ти можеш за один оборотний рейс поміняти і 3, і 5, і 6 разів. А це все ти виходиш, дощ на тебе йде, холодно, ти весь змокрів наскрізь. І плюс ще от эта вся грязь, яка остається на контактній мережі, тому що вугільна вставка, вона йде вугільно-графітна. І це все летить на тебе.
Взагалі, твою професію поважають, от, наприклад, водії інші, пропускають чи інколи буває, що заважають рухатись?
З 10 один пропускають. <laughs> А всім решта вони думають, що їм потрібніше кудись швидше добратися, їм тяжче їхати, <laughs> чим мені по пробці. Багато хто нас просто не розуміє, тому що вони ніколи не пробували кермувати тролейбусом.
Ти що хотілося, щоб люди розуміли про твою роботу?
Щоб вони, ну, єдине, щоб хоча б з якимось розумінням відносилися до нашої праці, до праці кондуктора і до праці водія.
Робота в такому режимі до 18:45, потім обідня перерва. Слухай, така ситуація, на годиннику майже сьома, а в тебе тільки обід, я так розумію. А який подальший план? Куди йдемо?
На станцію, сходити в туалет, поїсти, розігріти, поїсти.
І скільки на це часу?
Півгодини.
Півгодини треба встигнути. Погнали.
Ми не будемо турбувати Женю, поки він їсть, хай людина насолоджується своїм обідом. А поки сидимо тут, затишно, знаєте, так як у невеличкому купе навіть. Все. Чекаємо. Після недовгої паузи знову до роботи. І так до 21:30. Чи можемо поговорити про зарплатні?
У нас погодинна оплата праці. Хто скільки відпрацював, той скільки й заробив.
Ну, давай так, в місяць скільки виходить від і до.
Ну, по-різному, я ж вам не можу сказати. У мене, наприклад, перший клас. А є, які вийшли тільки з курсів, у них третій клас, це самий найнижчий. У них інша зарплата. Скільки вони отримують, я не знаю. Тому що там зовсім все по-другому. У 15-му році я почав працювати. У нас тоді, якщо я не помиляюся, за годину було, по-моєму, 18 гривень оплата.
А зараз?
Зараз почти 80.
А якщо хочеш більше заробити, можна побільше покатати?
Побільше в зміну ні. А з вихідного можна.
Друзі, на годиннику 21 і ми йдемо на наш останній маршрут. Якщо у вас виникло питання, чому ми так мало знімаємо Євгена всередині кабіни, то це тому, що він людина дуже відповідальна. І світло, яке світить від камери, заважає йому керувати. А водій завжди відповідає за своїх пасажирів. Я тебе вітаю з завершенням зміни. Як це було, складно чи не дуже?
Дякую. Та ні.
Вже звик.
Звичайна рутинна праця.
А що далі буде відбуватися з транспортом?
Стоїть, відпочиває до завтрашнього ранку.
Ага, завтра в тебе нова зміна.
У мого водія напарника.
Зрозуміло. Ми вдячні тобі за те, що ти приділив нам час і за твою роботу. І хочемо побажати, щоб було поменше пасажирів, які ломляться до тебе в кабіну, і взагалі робота була спокійнішою.
Дякую.
Побачимось незабаром. Таким був день з життя водія тролейбуса. Бережіть себе.